Добрий день! Сьогодні виготовлення акаріни, точніше музикального інструменту. Я покажу повний процес виготовлення інструменту. Все розпочинається з заготовки глини. Необхідно взяти десь 272 грама глини для створення основної частини акаріни. Грамовка може відрізнятись на декілька грам, та друга частина 20 грам. Це невеличкий свисток, який прикріпляється до основного елементу. Після того, як ми заготовили глину, ми починаємо формувати саму акаріну. Необхідно зліпити два елементи. Це невеличка така булава, яка напоминає каплю, і невеличка кулька, яку ми сплюснемо до полусфери. На цьому етапі роботи також необхідно згладити всі нерівності. У основного елемента є свої розміри. По довжині він має бути 14,5 см, а по ширині 5 в найширшій точці. Розміри можна перевіряти звичайною лінійкою. На відео ви можете побачити необхідну форму. До речі, це не обов'язково має бути саме така форма. Вона може бути будь-якою. Це може бути все, що завгодно, від кулі до квадрату. Потім робиться другий елемент, розкачується кулька, а потім прибивається до столу, щоб зробити з неї полусферу. Деформувати в полусферу можна і вручну. Потім ці два елементи скріпляються. Полусфера кріпиться майже в найширшій точці. Просто треба трошки зсунути його в сторону, для того, щоб спереді було більше простір. Після примірки заглажуємо стик. Оскільки елементи ще сирі, не використовується шлікер, а просто прикріпляються два елемента, без додавання шлікерного клею. Елементи заглажуються акуратно, щоб не було видно, що це два окремих елемента. Після цього заготовка заглажується і коригується її форма. Так от слід зазначити, що після висихання і випилу заготовка зменшується, тому не дивуйтесь, коли акаріна дуже сильно зменшиться. Ви можете зараз бачити, наскільки можуть відрізнятись розміри заготовки і готового виробу. Після цього елемент трошки підсушується, для прискорення роботи можна використати будівельний фен. Головне в цьому етапі те, що ми сушимо тільки основний елемент. Елемент свистка необхідно зберегти вологим. Після підсушки заготовка розрізається струною. Розріз необхідно робити максимально рівним, щоб потім акаріну було легше склеїти назад. Розрізали ми її для того, щоб вибрати лишню глину з середини. Для цього береться петля і вибирається лишня глина. Це необхідно робити акуратно, щоб зберегти товщину стінки і не деформувати елементи. Товщина стінки повинна бути десь около 5 мм. Внутрішній простір повинен бути акуратним і рівним. Завдяки цьому буде кращий звук. Детально роздивіться, як я це роблю.
З іншим елементом робимо таку ж процедуру. Є лише одна відмінність. До цього елемента ми прикріпляли невеличку кульку свисток. Його ми не чіпаємо, ми залишаємо його таким же товстим, яким він і був, до розрізання. Це дуже важлива частина, ми не повинні його робити пустотілим. Ми вирізаємо глину до тих пір, поки ми дійдемо до шва, який там колись був. Дальше шва ми не йдемо, хоча ми його не бачимо, але ми про нього пам'ятаємо. Дальше ми не йдемо, це обов'язково. На відео гарно видно, коли я зупиняюсь, дивіться на це. Ще раз важливо, оця верхня частина ми її не чіпаємо, ми залишаємо її такою, як вона є. Після того, як забрали всю лишню глину, переходимо до заглажування елементів. Просто пальцями заглажуємо, прибираємо всі нерівності, стики і тому подібне. Оскільки петля робить все таким грубим, нерівним, ми повинні загладити всі ці нерівності, щоб було все рівне. Хороший звук буде лише тоді, якщо внутрішній простір буде рівним. Після цього підготовлюємо елементи до склеювання. На елементах робимо засічки. Я, наприклад, це роблю звичайною пластиковою вилкою. Створюється текстура така нерівна, для того, щоб потім положити на неї шлікер і склеїти елементи. Чим нерівніше, тим краще. Головне не перестаратись, бо оскільки можна деформувати заготовку. Потім іде нанесення шлікеру. Шлікер наноситься невеличким слоєм. Шлікер, який потрапив всередину, прибирається.
Після того, як два елементи заготовлені, вони скріплюються. Головне це зробити акуратно, щоб не сильно деформувати елементи. Хоч це й виглядає неакуратно, але насправді це не критично. Елементи скріплюються рівно по розрізу. Якщо це не виходить, розділяємо і скріплюємо знову, допоки шви не совпадуть. Для надійності шов скріплюється глиною. Шов необхідно замазати. Це можна робити будь-яким стеком. І руками теж. Після такої процедури навіть не помітно, що елемент розрізався. Після цього акаріна додатково замивається, щоб прибрати всі нерівності. На цьому етапі ще раз перевіряється форма. Тепер настав найважливіший етап – створення звуку.
Я буду все показувати на цьому примірнику. Необхідно зробити всього три дії. Пробити отвір до внутрішнього простору і зробити елемент свистка тонким, щоб був гучний звук. Саме ось цей елемент повинен бути гострий. Спочатку пробивається зверху, а потім знизу, щоб елемент став гострим. Визначається пустотіла частина. На місці з'єднання пробивається. Потім робиться різкий зріз і прибирається лишня глина. Робиться другий зріз для того, щоб елемент став гострим. Зачищу, щоб було краще видно. Після цього пробивається основна частина. Головне пробити саме до тої гострої частини, щоб звук був гучним. Далі йде настройка і коригування звуку. Також робляться отвори для різноманітних звуків. Зараз досить гарно видно, як я це зробив. До речі, є і інші способи зробити звук. Але по-іншому я не вмію, тому не покажу. Дякую за перегляд.